Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи Боже наш, всемогутній Творець неба і землі, ми покірно, схиляючи наші серця і душі перед Тобою, згадуємо у цей благословенний день усікновення голови святого Івана Предтечі, Твого благословенного служителя і пророка. Ти, хто послав святого Івана, предвісника Твого Сина, наповнив його духовною силою і мудрістю, щоб він міг приготувати людські серця до прийняття Спасителя. І ми дякуємо Тобі за його відданість і служіння. Святий Іване, праведний предтеча, ти став величним прикладом відданості і мужності перед лицем небезпеки та смерті.
Сміливо проголошував Слово Божої істини і служив Твоїм пророчим завданням, навіть коли тобі доводилося йти шляхом страждань і мученицької смерті. Ти без вагань засвідчив правду про Божий план спасіння, і твоє життя залишило незабутній урок про справжню відданість і любов до Бога. Молимо Тебе, Господи, через святого Івана, просвіти наші серця світлом Твого істинного знання. Допоможи нам, як і святому Івану, мати мужність і рішучість у слідуванні за Твоїми заповідями. Нехай наші серця будуть сповнені любові і ревності за Тебе, і нехай ми завжди будемо готові свідчити про Твою правду у всіх наших справах і помислах. Зміцни нас у наших молитвах, щоб наше життя відображало Твою святу волю і служило прикладом для інших. Святий Іване, встань за нас перед престолом Божої милості і проси для нас благодать, щоб ми могли зберігати нашу віру в Тебе непохитною, навіть коли стикаємося з труднощами, переслідуваннями і спокусами. Допоможи нам проявити таку ж мужність і відданість у нашому житті, як Ти проявив їх у своєму служінні. Нехай Твій приклад служить нам натхненням до пізнання Твоєї волі та виконання Твоїх заповідей у всіх аспектах нашого життя. О Господи, благослови нас і наших близьких, зміцни нас у нашій вірі та допоможи нам завжди йти шляхом правди і добродійності. Нехай Твоїм світлом ми будемо вільні від усіх спокус і злих впливів, і нехай наші дії відображають Твою святу волю. Молимо Тебе, даруй нам мудрість, терпіння і благодать для виконання Твоїх заповідей, щоб наші серця були відкриті до Твоїх учень і завжди перебували у Твоїй благодаті. Зглянься на наші родини, Господи, і нехай Твоя благодать огорне нас, захисти нас від усіх небезпек і спокус, і допоможи нам виховувати наших дітей у любові до Тебе. Нехай наша віра буде непохитною, а любов до Тебе і ближнього щирою. Дай нам сили і терпіння, щоб пережити всі випробування, що постають перед нами, і зберігати спокій, благодать у наших серцях.
Святий Іване Предтече, молися за нас, щоб ми могли зберігати нашу віру до кінця наших днів і гідно приймати Твої уроки. Нехай Твоє заступництво захистить нас від зла і спрямовує наші серця до Твоїх небесних обителей. Просимо Тебе, щоб Твої молитви були нашим захистом і допомогою у важкі моменти нашого життя. Боже, через заступництво святого Івана і всіх святих даруй нам Твою благодать і допоможи нам пройти наш земний шлях у вірності Тобі. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене на віки віків. Нехай нашою спільною молитвою буде наше прагнення до спасіння, і нехай святі Твої будуть нашим прикладом, натхненням у нашому стремлінні до спасіння. Нехай через молитви святого Івана і Твою безмежну милість ми знайдемо мир у Твоїй присутності, радість у Твоїх обітницях. Святий Іване Предтече, не залишай нас без свого заступництва, щоб ми могли зберігати чистоту нашої віри, стійкість у молитві і завжди перебувати під Твоїм захистом. Нехай Твої святі молитви ведуть нас до Твого царства, де ми знайдемо вічний спокій і радість у Твоїй безмежній любові. Ти, Господи, в цьому святому дні згадай про Івана Предтеча, голова якого була усічена за свідчення про правду Твого царства. Ця подія залишила нам зразок мужності та відданості в служінні Тобі. Івана, котрий, не боячись небезпеки, сміливо проголошував правду, залишив слід у нашій віковій традиції, як символ сміливості та відданості у свідченні Твоєї слави. Нехай його мученицька смерть і його святе служіння надихають нас на прагнення до святості і відданості Твоїм заповідям і служінню Твоєї благодаті. Молимо Тебе, Господи, щоб приклад святого Івана наповнив нас і сили, і мужності для свідчення Твоєї істини у світі, де панують спокуси і неправда. Через святого Івана дай нам здатність стояти твердо у вірі і не зраджувати Тебе навіть у найтяжчі моменти нашого життя.